А зараз новини з фронту. Misyura Олександр, будь ласка. Новини, так би мовити, з польових подій.
Слава Україні! Дорогі друзі, здається, сьогодні вже було все сказано. Значить, у нас в країні відбуваються політичні репресії, які стосуються і свідомих патріотів, і пересічних громадян, тому що порушення Конституції стосовно них це є також політична репресія. 29 стаття Конституції прямо забороняє вживати утримання під вартою людини до людини, яка не є небезпекою для громадської, не складає громадської небезпеки, але вони утримуються, ми бачимо. І повідомлення, яке я хотів зробити, значить, мої побратими тиждень тому захищали ринок лісовий, їх було жорстоко і безпідставно побито міліцією. Зараз вони дуже перед всіма вибачилися і поїхали до прокуратури вимагати справедливого покарання для заступника командира полку Беркуту і його підлеглих, які вчинили цей злочин. Ми повинні боротися усіма методами за справедливість. Ми повинні боротися за Україну. Слава Україні!